Всім привіт! Сьогодні в планах, якщо чесно, кайфануть. Сьогодні не класичне заняття закачать спину, хоча вправи, звісно, будуть. І нам для сьогоднішнього заняття треба валік. Якщо у вас нема, скрутіть якийсь плотно рушник або прям на скалку накрутіть. Ми будемо з ним дуже глибоко сьогодні пропрацьовувати і не тільки сьогодні. Почнемо ми з позиції на колінах-долонях. Корпус вверх-вниз з великою амплітудою двадцять. Працюємо вверх, коли корпус видих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Сідаємо. Схрестили ноги, або як зручно. Правий лікоть в сторону відводимо. Відводимо. І в цьому положенні ми будемо працювати от з відведеного стану вверх-вниз. Фішка в тому, що ви маєте вивести лікоть за лінію з корпусом. Бачите? І звідсіля працюємо двадцять. Раз, два. І ви коли опускаєте, ви грудину трошки вперед подаєте. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Тепер дивіться, права рука ставите всередину, ліва рівна. Працюємо кішечкою двадцять. Раз. І прям штовхайтесь правою рукою, коли округлим спину. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Сіли. Ліву руку відвели в сторону, трошки назад. Працюємо двадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Ліва рука всередину, права рівна, двадцять кішечок. Працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Другий підхід. Права рука в сторону відвели трошки назад, двадцять. Раз, два. І грудину трошки вперед подаємо, коли лікоть вниз. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Права рука всередину, ліва рівна. Працюємо. Раз, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ліва рука. Працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Ліва рука всередину. Працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Беремо валік. Валік отак кладемо під лопатками. Ноги зігнуті, лягаємо на валік, голову виклали. В цьому положенні руки у вас зверху, ви розводите їх в сторону, і ви наче хочете, знаєте, припіднятися, типу подушку поправити. Оп, опустили голову, вернули руки. А опора залишається на валіку, ви з валіка не встаєте. Це не прес. Зрозуміли? Працюємо таких дванадцять. Лікті торкнулись, голову підняли. Оп. Раз. Оп. Два. Оп. Три. Чотири. П'ять. Шість.
сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Долоні перевернули, поставили назад, отак, руки. Це я шукаю, щоб я і вся видно була. Ага. І ми так тримаємо хвилину. Я засікаю. Лежимо. Зігнули руки в ліктях на правий бік, встали на коліна долоні, округлили спину вверх, потягнулись. десять рахунків стоїмо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Розслабили нейтральне положення попереку. Ми дивимося вниз, піднімаємо праве плече і бачите, як лук натягуємо. Плечі були от перпендикулярно цій лінії, і вони виходять в одну лінію, потім в іншу. Тобто ви стоїте в одну, в іншу. На підлозі дивимося вниз, працюємо. Раз, розворот плеча. Два, таких двадцять. Три, в одну лінію. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Перевернулись, лягли знову на спину, валік між лопатками. Руки зверху, торкаємося ліктями підлоги, припідняємо голову. дванадцять припіднімаємо, працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три. Мізинчик до мізинчика поставили назад, хвилину засікаю, лежимо. Зігнули руки в ліктях на правий бік, встали на коліна долоні, округлили спину вверх, десять рахунків стоїмо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Розслабились. По одній руці вверх двадцять, в одну лінію виводимо. Раз, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Видихаємо, п'ємо воду. Я вийду за кадр, поп'ю свою куркуму. Так. Валік поки не потрібен. Стаємо на коліна долоні. Права рука вийняли вперед. Виводимо в сторону, от так само за лінію спини, але бачите, лікоть не до себе, не отак, а дев'яносто градусів і трошки назад. дванадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Сіли. Права рука зігнута. Опустили вниз, вверх, вверх. Поєднуємо тепер, дивіться, вниз, трошки назад за лінію. Проворот, проворот, вверх. Таких дванадцять. Працюємо. Оп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ліва рука на колінах, долонях. Приготувались. Працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Сідаємо. Рука ліва вниз. Працюємо. Раз, два, три, чотири. Грудину м'яко як достаємо вперед, постійне направлення. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тепер дивіться, ми другий підхід поки не робимо. Ми беремо валік і валік кладемо умовно по лінії бюстгальтера, якщо дівчата. Тобто не між лопатками вище, а нижче. Якщо хлопці. Оп. Тепер дивіться, ми піднімаємо вверх дві долоні, і наша задача не роз'єднати пальчики, торкнутися підлоги і повернути назад на живіт. Працюємо так сорок разів. Раз. Спокійно дихаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Ще. Раз, два.